Проекту, який зароджується тут з вами і зараз, е, який називається «Цей день». Сьогоднішній цей день присвячений фінансами. Отож, приготуйте долоньки і зустрічайте себе в цьому просторі найсвітліших. Да, да, поаплодуйте в такт музики ще! А давайте спробуємо. Е, дякую всім вам, що ви довірилися нашим організаторам і е, приділили цей день своєму розвитку, об'єднанню, знайомству з такими ж е, чарівними людьми. Е, Мене звати Євгенія, Євгенія Ющенка. Я е, подруга і клієнт е, організаторів. Також по секрету вам скажу, вони теж мої клієнти. І сьогодні по такій теплій дружбі ми е, разом створюємо в цьому просторі гарний настрій. І дозвольте, е, під, звісно, гучні оплески, прям такий великий крок, запросити зробити першу організаторку цього чарівного заходу, консультант з позитивної психотерапії, арт-терапії, нейрографіки, ігропрактик та ігротренер. За останні два роки провела сто п'ятдесят ігор та більше ста п'ятдесяти годин групових занять. Допомагає учасникам відкрити нові фінансові можливості, зростати на особистому рівні. І, звісно, це власниця студії розвитку для дорослих «Кіт» Світлана Шевченко. Ваші оплески! І її чарівна співорганізаторка, це практикуючий інвестор, фінансовий консультант, добра подруга Кондратенко Станіслава. Передаю вам вітальне слово гостей.
Приймаємо слово. Скажу дуже коротко. Ми з Славою вже два роки проводимо маленькі інтенсиви про фінансову грамотність. Ми розуміємо вдвох, що таке фінансова грамотність і як вона впливає на життя людей. Я зі сторони ментальної підтримки, готовності до стосунків з грошима, Слава знає все про інструменти, про відсотки, про назви фірм, які, і компаній, які зараз є на ринку інвестиційному України. І оцей маленький наш проект переріс в дуже великий, тому що е, хочеться бачити один одного, хочеться навчати один одного і бачити трансформації, які відбуваються з усіма нами. Так що дуже дякую, що ви сьогодні з нами, і е, передаю Славі слово. У неї два, два буквально слова, тому що з голосом сьогодні ви зараз почуєте, що.
Всім привіт, дуже рада вас всіх бачити тут. Дякую за вашу довіру. Сьогодні, сподіваюсь, ваш день пройде продуктивно. Дуже сподіваюся, да, достатньо. Хочу почати сьогоднішній захід, офіційну частину, з того, що ми представимо партнерів, завдяки яким сьогоднішнє диво сталося.
Е, Кожен з вас отримає подарунки від партнера, які будуть упаковані в такі білесенькі пакетики. Там вже є блокнот і ручка. І зараз я зачитаю, хто ще е, розщедрився нам всім на подарунки. Отож, е, в цьому пакетику також є стікери для гарного настрою від друзів та партнерів. Е, топовий талон, ой, топовий е, салон, <laughs> вибачте, в Ірпіні. Петраш Б'юті Студія подарував знижку двадцять, двадцять відсотків на масаж і п'ятдесят відсотків на лазерну епіляцію. Там є така візиточка, подивіться. Всі, хто цю візиточку презентує в цьому салоні, отримають ці знижки, правильно? А також є свічкова студія «Штіль», яка дарує натуральну ароматизовану свічку.
Але її можна отримати не просто так.
Да, не просто так, за перше, якщо ви тут прямо в залі зробите першу покупку, ви зможете отримати спеціальну таку свічку.
Вона дуже смачно пахне, прям чесно.
Ці е, наші партнери представлені на ярмарку ліворуч від вас. Е, також е, візитку теж подарункову на знижку представляє студія «Гармонія», яка запрошує познайомитися з техніками зцілення душі і тіла через дотик рук. У нас є ще партнерка Юлія Петренко, яка пропонує послуги ес ем ем, таргета і чат-боти з відсотковою знижкою двадцять п'ять. Е, у нас є я, яка представляє різні кемпи, творчі кемпи, я про них розкажу трошки пізніше, але ви можете скористуватися такою візиткою по промокоду цей день і отримати п'ятнадцять відсотків знижки на будь-яку поїздку в наші кемпи. І, звісно, я запрошую Світу Шевченка, яка розкаже, які вона подарунки приготувала за допомогою її чарівної візитки Кіт.
Про подарунки ви дізнаєтесь в чаті організаторів і учасників. Я розкажу, що я вам пропоную, якщо, ну, конкретно про подарунки. Хочу сказати, що в ваших пакетах є візитка студії «Кіт» в кожному пакеті. Будь ласка, підпишіться, кому зручно, Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Вайбер, всі абсолютно соцмережі. Для чого? Для того, щоб, що ви маєте знати про студію «Кіт»? Це студія розвитку дорослих. Зазвичай цього достатньо, тому що всі дорослі люди відкривають отак очі і кажуть, ну ми ж звикли, що дітей ми розвиваємо, а себе забуваємо.
Е, Тому студія розвитку дорослих, яка пропонує вам безліч інструментів, вже говорили і про позитивну психотерапію, про нейрографіку, про арт-терапію. Є у нас дуже багато методів. А, от вони всі, дякую, написані, і це ще не повний список. Тому просто підпишіться, а я обіцяю вам, що після заходу запропоную по потребі, по бажанню долучитися на класних умовах до тих заходів, які вам сподобаються. Дякую.
О, супер, яка тепла аудиторія! І два е, важливих ще подаруночки. Це цукровий скраб від магазину СПА товарів для дому. Саме в них ви зможете придбати такі популярні в Тіктоці пакети для ванн і набори для проведення СПА-процедур для вашого дому. Е, ви знайдете на візитівці код, за який можете отримати знижку на першу покупку. А також косметично необроблений піріт від студії коли...
Космічний, необроблений пиріг.
Вибачте, ну ви розумієте, да? <laughs> Який досвід ведучої з бумажечки працювати. Від студії колекційних кристалів і каменів Magic Crystal. Правильно? Угу. Вони е, обрали цей камінь спеціально до теми цього заходу, оскільки цей камінь е, це камінь фінансового достатку, кар'єрного успіху і реалізації планів. Кожен отримає такий камінець. Е, будьте е, обережні, він ще не оброблений, він справжній, тільки от е, достали. <laughs> Тому е, його треба буде вдома трошки очистити, а потім брати в руки, щоб не запачкатись. Отож, е, зараз е, я прошу наших помічниць роздати ці подарунки всім в залі, щоб кожен отримав свій пакетик.
Зліва від вас, справа від мене. Зверніть увагу, будь ласка, ті, які, ну, так їх умовно називають свічки з Pinterest. Я полізла подивитися спеціально ці фотки і в Pinterest, і у них на, в Інстаграмі. І це реально ті свічки, які дають такий комфорт, такий запал, таку енергію і таке натхнення. Ви можете підійти подивитися в перерві і обрати собі те, що сподобалось. Я, до речі, кітів там вже знайшла собі, обрала. Далі, це перший стіл. Другий стіл – це неспеціалізований ярмарок, можна сказати, це товари студії «Кіт», моєї студії, але що це означає? Що це ем, метафоричні карти, це книги, це ігри, це прикраси, які зробили власноруч друзі, партнери і клієнти «Кіта». Це другий стіл. І третій стіл, він від вас праворуч, там сидить Світлана, зверніть увагу, будь ласка, літоенерготерапевт. І що це означає? Світлана може вам розрахувати особистий талісман для оберегу і вдачі, успіху в житті по вашому дню народження. Підійдіть, будь ласка, поцікавтеся, і вона розкаже вам, як можна поспівпрацювати. Дякую.
А також нагадаю про наших партнерів, які приймають сьогодні всіх нас в цьому просторі, просторі Work It Space. Я передаю слово Дарині, яка розкаже нам трошки більше про цей простір. Поаплодуйте, будь ласка, підтримайте ці хвилювання.
Всіх вітаю в нашому просторі. Я всіх рада дуже бачити. Е, Мене звати Дарина, я представник е, простору Work It Space. Е, Щиро б хотіла вам подякувати, що ви сьогодні завітали на такий досить таки важливий на сьогоднішній день та й будь-який день захід, так? А саме це фінансова грамотність, яка буде корисною для кожного, для дорослого, для малого, тому що без фінансів на сьогоднішній день не обійдеться кожна людина, тож потрібно уміти грамотно користуватися такою а, фінансами, коротко можна сказати. Також би хотіла трішечки розказати за наш простір. Ми не лише простір, який організовує івенти. Ми себе позиціонуємо як місце орендувати робоче місце, а, і так само офіс. Так, ми зараз активно чекаємо людей. Чому саме ми? Тому що в нашому просторі все дуже сильно комфортно. Ми надаємо всі е, послуги, так, для комфортної роботи. Ви можете не переживати, що в нас не буде світла, тому що світло у нас буде е, завдяки генераторам, які у нас працюють. Також у нас є вентиляція, тобто всі будуть завжди дихати свіжим повітрям. Е, також це фільтрована вода, кухня на кожному поверсі, власний ресторан, в якому готують просто, готують просто нереально смачні страви, і ви можете свій обід провести в нашому ресторані, також смакуючи з кавою і десертами власного виробництва. Е, також би хотіла е, ще раз подякувати е, організаторам цього свята, е, цього івенту, е, який дарує е, реальну можливість вчитися і навчатися. І е, сподіваюся, що сьогодні ваш день буде продуктивним, наповненим е, різних е, знань. Е, і бажаю вам всім гарного дня. Всім дякую!
Дякуємо тобі, Дарино, дякуємо чарівному простору Work It Space і е, ще кілька організаційних моментів. Е, наш таймінг, друзі. У нас захід складається з трьох головних частин, основних частин. Перша частина – це лекційна частина, яку проведе Світлана Шевченко.
Я можу бігти, так? Так, так, дякую. Дякую.
Після цього буде маленька перерва, де я дуже прошу вас, тих, хто хоче пообідати тут, в цьому закладі, спуститися на перший поверх на першій перерві і, е, якщо ви будете тут замовляти, зробити замовлення. Бо після другої частини ви всі підете і смачненько пообідаєте, вам вже на назначений час приготують. Якщо ви захочете поїсти не в цьому просторі, тоді ну, просто у вас буде обідня перерва, ви собі там організуєтесь. Отож, перша частина у нас до тринадцятої години, це е, від, ну, буде робити Світлана лекцію, потім у нас перерва тридцять хвилин, потім у нас буде інтерактивна частина, де ви будете знайомитись, обмінюватись контактами, даними про себе і знаходити нових друзів, партнерів і навіть, може, клієнтів.
Це буде нетворкінг. Після цього у нас буде обідня перерва. І третя лінійка – це лінійка ігор і майстерень, мікроігор і майстерень по від шести там, до десяти, мені здається, чоловік. Да? Вам вже зачитають, які спікери, тренери у нас будуть, і ви можете піти на ту гру або на той практикум, який вам буде більш цікавий. Також дуже важлива історія, що на фіналі нашого заходу вас чекають розіграш подарунків. Ті, хто залишиться до фіналу, знають детальніше про це. Ну що, така офіційна частина, можна сказати, завершена, можна поаплодувати, ви все достойно вислухали. Дякую вам, що були уважними і включеними в процес. І нарешті ми переходимо до основної теми нашого заходу – фінансової грамотності.
Будь ласка.
Лекції з основи фінансової грамотності сьогодні проведе Світлана Шевченко. Привітайте її!
Все можна прибирати. Так, все, прибрали. Про мене захочете, прочитаєте, потім не захочете, я розкажу сама вам. Я думаю, що це не те, заради чого ми зібралися, тому що фінанси – це якраз найцікавіша тема для мене і найцікавіша для вас сьогодні, тому що це і є е, нашою метою зараз вирівняти всіх в базовій фінансовій грамотності. Так, про фінансову грамотність. Е, буду розказувати я. І повірте, що досвід у мене достатньо великий в е, промовах на цю тему, і знаю я моделей викладення фінансової грамотності достатньо багато, але пропоную вам сьогодні дуже просту, можна сказати, дитячу модель, яка е, дасть вам розуміння, комплекс і далі можливість поширюватися в своїх знаннях. Може, це ви такі, не кажіть, не кажіть, це таємниця хай лишається, які витрачають більше, ніж заробляють. Ну от, да, щось отримали, кінець місяця, у тебе мінус. Кредитні картки, мамі винен, за комуналку винен. До речі, коли приходить на особисту консультацію фінансову, людина не розуміє, що якщо у неї не сплачена комуналка, що це борг. Ні, це не борг. Ну це ж просто комуналка. Це і є мінус. Це і є мінус на кінець звітного періоду. Угу. Знаєте таких людей. Так от, люди, які витрачають більше, ніж заробляють, до фінансової грамотності відношення, ну, як правило, не мають. Практично так точно, теоретично може бути. Далі, другий варіант. Скільки заробили, стільки витратили. Знаєте? Жіноча стратегія взагалі. Чоловіки теж такі бувають. У нас гендерна рівність, все ок, заспокоїлись, видихнули. Але, ну, умовно називаємо так, жіноча стратегія, імпульсивна, емоційна. Завтра зарплата, я йду, і тут о, вітрина, і щось в вітрині. А у мене якраз лишилися гроші. Якраз, ну вони ж лишилися, і така людина спускає все в ноль. Повірте мені, є такі випадки, у мене є клієнт. Зафіксуйте, будь ласка, що є варіанти отримання доходу. Основні, ми це все знаємо. Робота, фріланс-бізнес, да? Це коли ти кудись ходиш, щось робиш. Чим відрізняється робота? Це найменша кількість відповідальності, Найменша, тому що тебе хтось найняв на цю роботу, ти виконуєш те, що маєш виконувати, і за тебе людина сплачує, тобі, вірніше, людина готує оплату твоїх послуг. Так, да? Кешбеки на картках. Це гроші, які е, не під вашою владою, які взагалі ви їх, ну, ви їх не маєте, якщо ви будете достатньо дисципліновані, від вас залежить тільки взяти їх тут і покласти їх тут, в інвестицію в якусь. Ми про це поговоримо. Да, можна так. Перше, е, перше це кешбеки. Банки всякі, я не знаю, там відсоткові відрахування з карток. Знаєте, що можна там в Монобанку, в Приватбанку один відсоток від кожного, кожної витрати складати кудись. Знову ж таки, один відсоток це не так багато, ви не будете бачити це. І виплачують якусь певну суму. Захист від критичних, захист від критичних захворювань. Будь ласка, можна, особливо, ви знаєте, що зараз на Заході дуже цікаво, дуже цікава тенденція, коли зірки роблять чекап повний організму і передивляються всі родові свої стосунки на сім колін назад, які були хвороби, і страхуються від всіх родових захворювань генетичних. Да, будь ласка, там великі гроші виплачуються. В нашій країні ми розуміємо, ми знаємо Фейсбук, Інстаграм, коли щось трапилось, збирають гроші. Не покриє, багато всього є, ну, є прибічники, є супротивники, супротивники страхування від критичних захворювань, наприклад, кажуть, що там онкологію цією сумою не закриєш, там двісті тисяч тобі не вистачить. Слухай, у тебе буде час, щоб не стояти з першого дня з, ну, з табличкою «Допоможіть, будь ласка». Це не про нас, стерта, стерта, все. Це не... Далі, дуже класна штука, і це, я цей підхід взагалі, я його обожнюю, я завжди все, всім про це говорю, що важлива оптимізація, а не економія, як кажуть люди. Надо зменшити витрати. Нащо зменшувати витрати? Ну, а для чого тоді працювати, якщо ти будеш себе в чомусь там, ну, я не знаю, щось применшувати, то з того, що ти хочеш. Оптимізувати – це означає відмовитися від того, що недоцільне, те, що я не люблю, те, що надмірно мої гроші витягує з мене. Що це означає? Що якщо комусь на Теслу треба сорок років збирати, ти за чотири роки купиш, да, і там, чи за чотири місяці. Це не значить, що ти все можеш купити зараз, все, все, все. Не означає, але швидко можеш втілювати побажання свої фінансові. І третя ознака фінансової свободи, я от на неї орієнтуюся, і я вас теж на неї орієнтую, я дуже люблю цю третю ознаку, ти починаєш впливати на світ. Ти починаєш впливати на світ. Це означає, що люди, у яких закриті базові потреби в довгостроковому періоді, які можуть достатньо швидко купувати все, що вони хочуть, вони рано чи пізно приходять в благодійність, в інвестування, в якісь локальні екологічні проекти, в видання книжок, в підтримку творчих особистостей. Ти починаєш впливати не тільки на себе і близьке коло, а і на світ загалом. І от цього я вам бажаю всім. Давай.
Ну, у мене не питання, у мене е, до тебе питання до, до залу. Можна?
А, да, будь ласка, да.
Да? Друзі, як вам лекція?
Всі такі. <laughs>
Да, я кожен раз закохуюсь в Світу по-новому, бо кожного дня я бачу все нові і нові глибинні таланти. Дякую тобі, що ти ділишся.
Приймаю, приймаю, приймаю.
Дякую вам, що ви були уважні і е, комунікабельні в цій розмові.
І витримали, і витримали.
Да. Світа так динамічно пішла, пішла, бо таймінг є таймінг. Е, і ще в мене питання, підніміть руку, хто знає про такий чудовий інструмент ігровий, як кешфлоу? Знає, знає або пробував, дотичний до цього інструменту.
Я знаю, на, хто знає назву, да?
Добре. Е, е, нас з Світою, крім <laughs> дружби, об'єднує ще любов до цього інструменту. Моя професійна діяльність пов'язана з ігропрактикою. Я ігропрактик, ігромайстер майже вже двадцять років. Але коли я побачила і дізналась про інструмент кешфлоу, коли ти можеш розвиватися і ставати фінансово грамотною людиною через, і знати оці всі базові е, знання, отримувати через гру, це велике надбання. Я кешфлоу-голік, е, провожу кешфлоу, Свєта тренерка кешфлоу в різних форматах.
Провожу кешфлоу.
Підніміть руку, хто тут ще ведучий кешфлоу. У нас тут є, да, кілька?
Да, да, да. А що таке?
Я закликаю вас всіх спробувати хоча б один раз і для себе зрозуміти, чи це підходить вам. Бо це є ментальний тренажер напрацювання нових звичок мислення.
Да.
Ось, е, ще раз, е, я прошу подякувати Світі за її знання, за те, що вона ділиться, і організаторка.
Дякую.
І е, ми переходимо до оргпитань, да?
Да, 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 все, да.
Да? Да. Е, значить, е, я нагадаю, що зараз у нас буде перерва. Під час перерви ви можете спуститись на перший поверх і оплатити, замовити собі обід. Е, зачекайте, я озвучу, зачекайте. Е, обід у нас буде, перерва на обід у нас буде, помітьте собі.